Доброго дня, шановні гості та глядачі Центру «Одесит». Раді вас вітати на пресконференції, присвяченій релігійним ініціативам в рамках тижнів добрих справ. Сьогодні з нами шановні спікери, пан Володимир Немерцалов, лектор громади Святого Павла Німецької євангелічної лютеранської церкви України, пані Наталя Терехова, благодійний фонд «Добрий самарянин» та Кристина Шумєєва, органіст-стажер Кірхи Святого Павла. Пане Володимире, вам слово.
Вітаю, шановні друзі. Релігійне життя сьогодні визнано важливим елементом життя будь-якої людини. Ми, як представники релігійних організацій, розуміємо, що в цьому світі все відбувається не дарма. Наприклад, гасло нашої церкви – це Європейська церква, що служить європейському місту. І ми дуже раді тому, що в Одесі, в Одеській області активно працює така організація, як Рада церков та релігійних організацій Одещини. І сьогодні ми прийшли розповісти про ці ініціативи, які, власне, притаманні тим організаціям релігійним, організаціям і церквам, які входять до цієї Ради церков та релігійних організацій. Зокрема, це стосується ініціатив Кірхи Святого Павла, організації «Добрий Самарянин», яку представляє пані Наталя, та Одеської народної церкви. І, звичайно, не тільки повідомити вам про ті заходи, які вже відбулися, але й запросити на ті заходи, в яких шановні глядачі зможуть взяти участь.